Як побороти пирій та берізку на городі, якщо бур'ян росте вже багато років та став схожий на килим? Привіт, це Марія і відео на каналі Сімейний сад. Сьогодні ми поговоримо про те, як побороти пирій та берізку на городі, а також поділимось дієвим засобом для боротьби із ними. А ви поки підписуйтесь, у нас багато корисного про сад та город. Один з найбільш ненависних бур'янів для садівника – це пирій повзучий. Він швидко розростається завдяки довгим підземним кореневищам та володіє дивовижною життєстійкістю. Навіть невеликий шматочок кореня може дати початок новій рослині. Завдяки розгалуженій мережі кореневищ пирій поглинає все необхідне з ґрунту. В результаті садові культури голодують, пригнічується їх зростання. Пирій пристосований до посухи, холоду, високої вологи та навіть палючого сонця. Він здатний проростати в тінистих місцях та навіть може прошити бульбу картоплі наскрізь. Його не зупинять навіть підгнилі дошки. А берізку польову бачили на городі? Її легко впізнати за біло-рожевими квітками, тонкому в'юнкому стеблу і списоподібному зеленому листі. Довгі пагони щільно оплітають стебла культурних рослин, позбавляючи їх провітрювання та сонячного світла. Берізка затінює їх, перешкоджаючи потраплянню прямих сонячних променів. Культурні рослини зі слабким стеблом пригинаються до землі під вагою батогів бур'яну та гинуть. Також рослина поглинає з ґрунту поживні речовини та воду. Інша небезпека берізки у її розмноженні. Рослина швидко відростає навіть з невеликого відрізку кореня. Інший спосіб розмноження берізки – насінневий. Дрібне насіння достигає протягом усього літа. Таким чином, берізка здатна захопити за сезон повністю усю ділянку. Напалм Форте – це системний гербіцид суцільної дії з екстраконцентрацією. Він забезпечує швидке проникнення діючої речовини всередину рослини через кутикулу і повністю знищує бур'яни та дику порість. Унікальна формула СОРБ дозволяє збільшити ефективність у двадцять разів, обумовлює швидке проникнення засобу в рослину через дві-три години після обробки. Короткий період очікування до випадання дощу всього одна година для однорічних бур'янів і пирію повзучого та до чотирьох годин для багаторічних широколистих бур'янів. Крім того, технологія СОРБ гарантує стабільну якість дії препарату в змінних погодних умовах, затяжні дощі, посухи та навіть ранкові роси. Бажаємо вам якнайшвидше побороти бур'яни на вашому городі. Та пам'ятайте, найбільше бур'янами заростають вільні грядки, тому краще засівайте їх гірчицею, вівсом або іншими сидератами. Пишіть нам в коментарях, які бур'яни надокучають вам найбільше. Та до нових зустрічей на території сімейного саду!